Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. В дев'ятому класі починаємо вивчати два великих розділи науки про мову. Це синтаксис і пунктуація. Сьогодні ми починаємо цикл уроків, на яких будемо вивчати пряму і непряму мову, діалог та цитати. Ви знатимете особливості прямої й непрямої мови як засобів передачі чужої мови, особливості цитати, діалогу. Ви вмітимете знаходити речення з прямою і непрямою мовою, цитатами, репліками діалогу, змінювати пряму мову непрямою, правильно розставляти розділові знаки в реченнях з прямою і непрямою мовою, виразно читати тексти з прямою мовою, діалогом, цитатами. А цей урок про те, як передати дослівно чуже мовлення і правильно поставити розділові знаки, як розібрати речення з прямою мовою. Отже, пряма мова. Існують декілька способів передачі чужого мовлення. Це пряма мова, непряма мова і цитата. Чуже мовлення, передане дослівно, називається прямою мовою. При прямій мові завжди є вказівка на те, ким це було сказане, написане, подумане, за яких обставин. Таку вказівку називають словами автора. Погляньте ось на зразок. Дурний, як сало без хліба, згукнув метелиця. Дурний, як сало без хліба, то є пряма мова. Згукнув метелиця, слова автора. Слова автора треба вимовляти з розповідною інтонацією. І речення із словами автора не може бути окличним. Пряма мова може бути як розповідним, так і питальним чи спонукальним реченням, яке потрібно читати з відповідною інтонацією, окличною чи неокличною. Існують умовні позначення для схем. Слова автора передаються з великої літери чи з малої. Також пряма мова передається з великої літери чи з малої. Ось до вашої уваги найпоширеніші схеми передачі прямої мови. Пряма мова може стояти після слів автора. Пряма мова може бути на початку речення. Всередині прямої мови стоять слова автора. І є також речення, коли пряма мова стоїть всередині слів автора. Всі ці приклади ми сьогодні і розглянемо. Плюс ви сьогодні зможете виконати синтаксичний розбір речення з прямою мовою. Один із розповсюджених варіантів, коли на першому місці стоять слова автора з великої літери, далі йде двокрапка, лапки відкрились, пряма мова з великої, лапки закрились, крапка. І сказала сусідка: в очі співає, а поза очі лає. Зверніть увагу, що крапка і кома ставляться за межами лапок, за лапками.
Копив кіт сало та й кричить «Мало!» Пряма мова з окличною інтонацією. Тарас спитав: «Хіба що сіре, те й вовк?» Це пряма мова у вигляді питального речення. А ось приклад прямої мови, коли сила голосу наприкінці спадає, і ми ставимо три крапки. Козак збентежено пробурмотів. Блукають тут усякі. Увага, це важливо. Такі розділові знаки, як знак оклику, знак питання, три крапки, ставляться в лапках. Не плутати з лапками. А ось ряд речень, коли пряма мова стоїть на початку, а потім ідуть слова автора. П'ять днів не робим, а два відпочиваєм, зітхнув учень. Не знав, не знав, та й забув, обурилася вчителька. Чи загляне сонечко у твоє віконечко? Спитала матуся. Сам голий, а сорочка за пазухою, пробурмотів Пузир. Ви помітили так, що знак оклику, знак питання і три крапки стоять всередині лапок, а кому ми виносимо за межі лапок. А ось приклад речень, коли пряма мова розривається словами автора. Мука й тренування, зауважив тренер, це різні поняття. Ти збирайся, не спіши, додав Арсен. Ми отут на травичці почекаємо. А ось пряма мова складається з двох частин – питального речення і розповідного. Та ви що? Здивувався хлопчик. Нічого ми не розбивали. А ось першу частину прямої мови можна вимовити з експресією. Та я жартую, емоційно вигукнув Денис. Треба водою заправитися. Як дивно підібрані кольори, сказав Олександр Кіндратович, обережно відбираючи в холода букет. Чудесна гармонія. Прощай, промовив Сковорода журно. Можливо, ми вже не побачимося. Обережно рухайся, підказав товкач і застеріг. Ймовірна пастка. Зверніть увагу, в цьому реченні слово автора, розповідне речення, має два присудки – підказав і продовження дії застеріг. Коли є продовження основної дії, ми ставимо двокрапку, а потім тире. А ось приклад речення, коли пряма мова знаходиться всередині слів автора. Захар промовив «Згода!» і відвів армію за ліс.
Або казав пан, кожух дам, та й слово його тепле. В обох випадках зверніть увагу, що кома, знову ж таки, ставиться за межами лапок. Знак питання і знак оклику, навпаки, ми ставимо всередині лапок. Катря обік мене, оглянулась я. Що тобі? Питаю. Знак питання і знак оклику в межах лапок. Якщо пряма мова починається з абзацу, то її в лапки не беруть, а ставлять перед нею тире. На кшталт діалогу. Мотря люто повела очима й зарепетувала. Хто ще не забув старої улити? Бабусин деркач несамовито забігав по підлозі. Вона важко дихала. А зараз саме час виконати два невеликих завдання. У вас є п'ять схем і три речення. Вкажіть відповідність, яка схема відповідає якому реченню. Наприклад, один А, три Б, чотири В. У другому завданні вам необхідно записати речення, поставити розділові знаки, побудувати до кожного речення схему, а також пригадати, з яких художніх творів взяті ці уривки, і назвати їх авторів. А ось зразок синтаксичного розбору речення з прямою мовою. Вам необхідно визначити пряму мову і слова автора. Потім розібрати пряму мову окремо, а слова автора теж окремо. Пояснити розділові знаки. Наприклад, таке речення. Мій дідусь завжди повторював: не підходь до бика спереду, до коня ззаду, а до ідіота взагалі. Це речення з прямою мовою складається з двох частин: слів автора, мій дідусь завжди повторював, і прямої мови: не підходь до бика спереду, до коня ззаду, а до ідіота взагалі. Перша частина, слова автора, розповідне, просте, двоскладне, поширене, повне. Граматична основа дідусь повторював. Підмет дідусь, виражений іменником, присудок повторював дієсловом. Означення мій, обставина завжди. Друга частина пряма мова. Речення спонукальне, просте, односкладне, означено особове, бо наказовий спосіб дієслова, поширене, повне, ускладнене однорідними додатками та обставинами. Розділові знаки. Після слів автора ставиться двокрапка, пряма мова береться в лапки, в кінці крапка. Тепер домашнє завдання. За поданим малюнком вам необхідно скласти три-п'ять речень з вживанням прямої мови, поставити правильно розділові знаки і намалювати схеми. Дякую за увагу. Всього найкращого. Бережіть себе.